Ранку, шановні колеги, ми розпочинаємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. До слова запрошується начальник управління комунікацій та преси Міністерства оборони України полковник Оксана Гаврилюк.
Всім доброго ранку. В Одесі відбулася урочиста церемонія відкриття спільних українсько-американських навчань «Сі Бриз-2016». Цього року в багатонаціональному заході беруть участь близько 4 тисяч військовослужбовців із 16 країн світу. Окрім України і США, у цих навчаннях беруть участь Болгарія, Велика Британія, Греція, Грузія, Італія, Іспанія, Литва, Молдова, Норвегія, Польща, Румунія, Туреччина, Швеція і Фінляндія. До маневрів залучається понад 25 бойових кораблів, катерів і суден забезпечення українських, американських, румунських і турецьких військово-морських сил. Близько 20 літаків і вертольотів, понад 140 одиниць автомобільної та броньованої техніки. Частина країн на навчанні представлена тренувальними групами, офіцерами штабу, спостерігачами та інструкторами. Україну, крім усіх видів збройних сил, представляє також особовий склад і техніка Державної прикордонної служби та Національної гвардії України. «Сі Бриз 2016 триватиме до 30 липня у північно-західній частині Чорного моря, Одеській та Миколаївській областях. Тема навчання – проведення багатонаціональної операції з безпеки у кризовому регіоні. Учасники заходу відпрацюють дії багатонаціональних штабів і сил під час підготовки та проведення міжнародної операції зі встановлення миру за стандартами провідних країн світу. Наразі усі учасники навчань готові до проведення. Навчання серії «Сі Бриз» проводиться в Україні ще з 1997 року, і за цей час вони зарекомендували себе як один із найбільш ефективних заходів міжнародного співробітництва. В ході навчань українські військовослужбовці набувають унікального досвіду взаємодії з підрозділами інших країн, обмінюються службовим досвідом і зростають, звичайно, професійно. Міністерство оборони України продовжує роботу з вшанування кращих військовослужбовців, які самовіддано виконують військовий обов'язок. За минулий тиждень відомчими відзнаками та цінними подарунками Міністерства оборони нагороджено 104 військовослужбовця Збройних сил України, які брали участь в антитерористичній операції. Продовжуються також виплати грошових винагород військовослужбовцям Збройних сил, які виконують завдання в районі проведення антитерористичної операції. Так, на сьогодні більше 29 тисяч бійців АТО отримали грошові винагороди на загальну суму понад 131,5 мільйона гривень. Зокрема, майже 124 мільйона 800 тисяч гривень за безпосередню участь у бойових діях, 5 мільйонів 700 тисяч гривень за успішне виконання бойового завдання у складі підрозділу, А також 1 мільйон 120 тисяч гривень за знищену військову техніку ворога. Сім'ям загиблих в ході проведення антитерористичної операції військовослужбовців Збройних сил України виплачено 1 мільярд 239 мільйонів гривень одноразової грошової допомоги. Більше 520 мільйонів гривень учасники АТО отримали у зв'язку із пораненням та інвалідністю. Громадяни України продовжують вступати на військову службу за контрактом. З початку року контракт з військом підписали вже понад 40 тисяч військовослужбовців, із яких близько 4,5 тисячі – це офіцери. Таким чином, щомісяця лави українського війська поповнює близько 6 тисяч контрактників, що в рази перевищує показники минулих років. Серед головних стимулів вступу на військову службу за контрактом є можливість отримати безкоштовну вищу освіту, виплата одноразової грошової допомоги мобілізованим військовослужбовцям при укладенні ними контракту, суттєве підвищення грошового забезпечення військових уже з початку цього року. За оцінкою регіональних центрів зайнятості, на сьогодні військова служба за контрактом є однією з найбільш конкурентноспроможних професій на ринку праці України. Кошторисом Міністерства оборони України на 2016 рік на медичне забезпечення передбачено близько 257 мільйонів гривень. З початку року Міноборони отримало на ці потреби з державного бюджету уже 168 мільйонів гривень, із яких більше 95 мільйонів витрачено вже на закупівлю медикаментів. Наразі внаслідок проведення централізованих закупівель медичного обладнання Міноборони вже вдалося заощадити більше 2 мільйонів гривень бюджетних коштів, які планується спрямувати на закупівлю медичної техніки для потреб військових лікувальних закладів. Ще близько 200 тисяч надійшли на рахунки Міноборони як благодійна допомога. Ці кошти були розподілені між військово-медичними закладами відповідно до першочергових потреб і вже реалізовані в повному обсязі. Крім того, громадяни України надають військово-медичним закладам і медичним підрозділам військових частин благодійну допомогу у натуральному вигляді. На цей час українська армія отримала від громадян ліки та медичне майно на загальну суму 363,5 мільйона гривень. Також нині на лікуванні та контролі у закладах охорони здоров'я Міноборони перебуває 133 військовослужбовця Збройних сил України, які були поранені в ході проведення антитерористичної операції. 9 поранених перебуває на лікуванні за кордоном. Із них 5 в Угорщині, 2 у США та по одному у Латвії та Німеччині. Більше 100 учасників антитерористичної операції проходять реабілітацію у санаторно-курортних закладах. А всього з початку цього року реабілітаційне лікування пройшли 403 військовослужбовця.
Завдяки рекомендаціям, наданим внутрішніми аудиторами Міністерства оборони за результатами операційних аудитів та попереднього моніторингу ризикових операцій, за минулий тиждень після оцінки аудиторами проєктів договорів закупівель та додаткових угод у Міністерстві оборони попереджено втрат та збитків на суму близько півмільйона гривень. Зокрема, зменшено вартість ремонту озброєння та військової техніки, капітальних ремонтів та реконструкції військових об'єктів. Крім того, за минулий тиждень встановлено ризики в управлінні коштами та майном на суму понад 93 мільйона гривень. Також надано 35 рекомендацій на суму понад 6,5 мільйона гривень щодо підвищення ефективності управління державними фінансовими і матеріальними ресурсами. Дякую, наразі в мене все.
Дякую, пані Оксано. На цьому прес-конференцію завершено. Шановні колеги, наступна подія об 11:00.